Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та молюся за кожного із вас і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І таке дуже цікаве питання, навіщо людям потрібен Бог? І відповідь на це питання дуже проста: для того, щоби залишатися людьми, оскільки без віри у Бога людина йде шляхом темряви, і вона не розуміє, що є добро, а що є зло. І коли людина кається і примиряється з Богом і стає учнем Ісуса Христа, то вона такий, таким чином стає на шлях удосконалення в своєму житті і приносить світло іншим людям за допомогою Слова Божого Біблії. Бо без Бога та без Слова Божого цей світ переповнений великим горем. І на сьогоднішній день у світі існує дуже багато різних організацій та рухів, а також там фільмів, де все робиться там і знімається, і де все закінчується нібито хорошо. Хорошо. Але якщо ми подиви, подивимося у реальному житті, то не все чомусь стає погано, погано і погано. І знаєте, чому стає погано? Бо люди намагаються знайти дуже багато виправдань для того, щоби не вірити у Бога, або вірити в Бога якось по-своєму. І це є дуже великою, великою проблемою, що люди вірять по-своєму, а не так, як говорить Бог у Біблії. І це є дуже великою проблемою. І в результаті ми бачимо, що відбулося на початку в Адама і Єви, і в Новому Заповіті ми побачили, що відбулося з єврейським народом. І тому тільки віра у Бога, в Ісуса Христа, дає нам повну досконалість та захист від сатани, і щоб Ісус дійсно народився в наших серцях. І в нас є світовий приклад однієї країни, яка сто років тому була бідною країною у світі і пережила економічну кризу, війни і змогла вийти на новий рівень росту та розвитку. Це Південна Корея. І ця країна присвячує свій розвиток Ісусу Христу. І громадяни цієї країни ще тоді почали надіятись на Бога, і вони почали довіряти Слову Божому Біблії, і таким чином змогли досягти великих вершин у росту та розвитку у всіх сферах життя. І зараз люди у Південній Кореї збираються біля церкви із четвертої години ранку для того, щоб помолитися Богу та прославити Бога перед своїм робочим днем. І зараз в нашому житті та й в нашій країні в цілому можна змінити все через віру у Бога та Слово Боже і мати благословенне життя тут на землі та у вічності.
І для того, щоб примиритися з Богом, повторяйте за мною цю просту молитву. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від всіх проклять та хвороб в моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі, і єдиний Спаситель для всіх людей. І прошу Тебе, Батьку, во ім'я Сина Твого Ісуса Христа, дай мені Твоє батьківське заступництво та благословіння. Приведи мене в церкву, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, буду розуміти та виконувати Боже Слово і жити в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. І якщо ви помолилися зі мною щедро, щиро цією молитвою покаяння, то я вас вітаю, відтепер ви стали дітьми Божими. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Апокаліпсис Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа. Амінь.